Час новин на Калуському міському телебаченні, у студії Юлія Баліцька. Вітаю вас. У другу суботу вересня в Україні відзначають своє професійне свято працівники фізичної культури і спорту. Напередодні на Калуському стадіоні «Хімік» відбулося спортивно-мистецьке свято «Сильні та спритні», де нагородили не лише наставників, а, звісно, і їхніх вихованців, адже здобутки молоді є основним показником успішної роботи вчителів.
Урочистості для працівників фізичної культури і спорту розпочалися святковою ходою. У Калуші діють дві спортивні школи. Першими вийшли викладачі та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, яку очолює Петро Олійник. Ведучі дійства розповідали про види спорту, які культивуються у цьому закладі. Були названі відомі спортсмени, вихованці спортивної школи. Це Андрій Квятковський, Тетяна Кіт, Андрій Свирид, Олег Гаврилюк, Сергій Моспан, Іван Зуль та інші. Прозвучали прізвища іменитих тренерів, які підготували чемпіонів. Спортсмени виходили з оберемками медалей на шиї, свідчення багаторічних перемог. Далі вийшли представники ДЮСШ «Сокіл», яку очолює Микола Пукіш. Цьогоріч у закладі відбулися ремонти, оновився фасад школи та басейну «Посейдон». Спортивні відділення пишаються своїми вихованцями. Далі настала черга міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який очолює Олег Нижник. Заключними були вчителі фізкультури загальноосвітніх шкіл міста. Кращими за фізичною підготовкою були визнані учні другої, п'ятої та шостої загальноосвітніх шкіл. Були названі та відзначені люди, які стояли біля витоків калуського спорту, його ветерани.
Ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, що ми славимо наше місто спортивними досягненнями, ми славимо нашу область і славимо наше, нашу Україну. Уклін вам, шановна спортивна громада, уклін вам, шановні спортсмени. Всім нам здоров'я, всім нам успіху на спортивних майданчиках. І бажаю, щоб кожен із нас, хто представляє наше місто на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, завжди був першим на п'єдесталі пошани спорту цілого світу.
Підняти прапор України було надано честь чемпіонці Європи з важкої атлетики Марії Відливаній, чемпіонці Європи з вільної боротьби Мар'яні Квятковській, чемпіону світу зі спортивного орієнтування Сергію Моспану та чемпіону Європи з боксу Олегу Вороні. Разом з державним прапором був піднятий і прапор Олімпійських ігор, адже зараз триває Параолімпіада, де наші співвітчизники вже назбирали цілу колекцію медалей. Далі була приємна частина свята – нагородження міського голови з нагоди свята за вагомий внесок у розвиток спорту у нашому місті, виховання підростаючого покоління, за довголітню плідну працю викладачів та за високі спортивні результати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях юних спортсменів. Були почесні грамоти, подяки та грошові премії. Міський голова Ігор Матвійчук вручив посвідчення заслуженого тренера України, тренеру з вільної боротьби Миколі Пукішу.
Ваші досягнення, ваші перемоги славлять наше місто. Ви вносите свій великий вклад у розвиток спорту в нашому місті, в розвиток спорту на всьому Прикарпатті, розвитку спорту в нашій державі. Багато калушан приймають участь і стають призерами і переможцями світових та європейських чемпіонатів, беруть участь в Олімпійських іграх і тим самим продовжують славні і давні традиції калуського спорту. Ми пишаємось з вами, але, напевно, найбільше ваше досягнення – це те, що ви своєю працею, своїми здобутками спонукаєте калушан до масового спорту, до фізичної культури, до здорового способу життя. І ми всі вам вдячні за це. Ще раз вас з святом, нових вам перемог, нових здобутків. Слава Україні!
Начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайло Клим привітав також представників нового у Калуші напрямку спорту, який проте розвивається – фріфайту, який очолює Едуард Богачук. З вітальним словом виступили майстри спорту міжнародного класу Мар'яна Квятковська та Сергій Моспан. Окремо були вручені грамоти та нагороди від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту. Була висловлена подяка підприємцям, які підтримують наших спортсменів. Зокрема, Роман Гнатів, голова батьківського комітету відділення боксу ДЮСШ «Сокіл», вручив триста доларів чемпіону Європи з боксу Олегу Вороні. Директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник символічно нагородив значками центру міського голови Ігоря Матвійчука, заступника міського голови Любов Максимович та начальника управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайла Клима. Тож, роздаючи нагороди, вони і самі не залишилися з порожніми руками. Далі учасників свята вітав ансамбль танцювальної мініатюри «Фламінго». Ще однією чудовою нотою перед завершенням дійства стали показові виступи різних спортивних відділень на футбольному полі. Це справді додало святу видовищності.
Приміщення на площі Героїв, яким упродовж багатьох років безоплатно користувався міський осередок громадської організації «Молодий рух», віддадуть під оренду. Окрім вказаної громадської організації, про намір орендувати приміщення заявила і громадська організація «Мій двір». Ризикуючи залишитися без приміщення, міський осередок організації «Молодий рух» дев'ятого вересня скликав позачергову конференцію. Депутат міської ради, голова міської організації Народного руху України Юрій Погинайко поінформував присутніх про ситуацію, що склалася. У квітні збіг десятирічний термін оренди приміщення Калуською районною організацією Народного руху України. Районні рухівці залишили за собою борг із орендної плати у п'ять тисяч гривень. Приміщенням тривалий час користувалися і рухівці, і молодорухівці, а попередні орендарі після завершення терміну оренди відмовилися займати дане приміщення. Молодорухівці заявили про намір його подальшої оренди. Активісти наголосили, що намагалися дотримати всіх визначених процедур, Однак про намір орендувати приміщення заявила ще одна громадська організація «Мій двір». Оскільки є більше ніж два претенденти, кому віддати приміщення вирішить конкурс. Переможе той, хто запропонує більшу місячну орендну плату.
В результаті дев'ятнадцятого, п'ятнадцятого, ні, дванадцятого серпня було в дзвонах Підгір'я опубліковано остаточне оголошення, де було чітко там обумовлено терміни, дати і так далі. Значить, тридцять першого, навіть тридцятого серпня мало бути оголошені результати, власне, цього конкурсу. Наскільки ви всі прекрасно знаєте, результати були оголошені не тридцятого, а першого вересня. І в результаті виявилось дві організації: «Молодий народний рух» і, е, як воно називається? «Мій двір». Організація Олега Нижника. Подальші кроки які? Подальші кроки в результаті, далі, якщо діяти згідно чинного законодавства, е, значить, подальше вже відбувається конкурс. Тобто, яка організація більше запропонує, та організація і отримає. Ви прекрасно розумієте, до чого це веде. Це веде до того, що нас просто позбавляють приміщення. І ми зобов'язані адекватно відреагувати, зобов'язані прийняти відповідні звернення і рішення, тому що на даному етапі влада тільки махає головами, а рішень ніяких відповідних немає. На запитання, абсолютно логічне запитання. Що ви зробите, якщо ми умовно програємо цей конкурс? Ви нас виселите на вулицю? Відповіді не було жад... даної жодної. Це той стан справ, який є на, на теперішній час.
Молодорухівці запевняють, що згідні не тільки сплачувати орендну плату, але і частинами погашати борг попереднього орендаря, а також оновити приміщення і на його базі створити молодіжний центр.
Це досить велика сума. Її з членських внесків, як ви бачите, більшість молоді, в нас молодь членських внесків, ці кошти просто непідйомні для нашої організації. І навіть на ці, на ці, на ці умови ми пішли, мотивуючи тим, що просто молодь потрібно забрати з вулиці, вулиці, молодь, молоді потрібно дати місце, де вони можуть збиратися. Ми тут запланували з, з, написати проекти на, на європейські фонди і зробити тут такий, як центр дозвілля молоді, можна сказати, щоб і інші громадські, дуже багато молодіж, молодіжних громадських організацій в місті не мають своїх приміщень.
Центр, центр молодіжного дозвілля.
Ми хотіли так само запропонувати їм тут збиратися.
Другим питанням порядку денного розглянули питання про включення і виключення із лав організації. Так, молодий рух поповнили троє нових членів – Олег Романів, Костянтин Філімонов та Святослав Федоришин. Останній, варто зазначити, депутат міської ради. Водночас на підставі статуту молодого руху із лав виключили ще одного депутата міської ради – Олега Нижника, який водночас є одним зі співзасновників Громадської організації «Мій двір». Із цього приводу оприлюднили звернення.
Розцінюємо намагання депутата Калуської міської ради Олега Нижника за допомогою нещодавно створеної ним громадської організації «Мій двір» відібрати у молодого руху приміщення офісу і витурити активну молодорухівську молодь на вулицю як вияв крайньої людської ницості, безпринципності й аморальності. Ці рейдерські дії депутата Нижника вважаємо несумісними із статусом молодорухівця, тому на підставі статті три дев'ять один статуту організації рішенням конференції молодого руху виключаємо Нижника Олега Богдановича з лав організації.
У Різному солідарність із молодорухівцями висловили ряд депутатів міської ради і громадських активістів. Водночас в організації створено штаб із порятунку, який розроблятиме подальші дії для швидкого вирішення конфлікту. Олег Нижник стояв біля витоків організації «Молодий рух». Власне виключення він залишає на совісті колишніх побратимів. Водночас у коментарі Калуському міському телебаченню зазначив, що правом на участь у конкурсі із оренди приміщення громадська організація «Мій двір» скористалася, сповідуючи принцип рівності із дотриманням визначеної законом процедури.
Перш за все, мене не запросили на збори, так як десять років завжди запрошували і чули мою думку. Напевно, хтось не хотів чути думку. І я не знаю, що це було. Це була трагедія, комедія чи фарс. Всі ці звинувачення, які прозвучали в заяві, вони не мають жодного підґрунтя, тому що кожна організація має право на подання заявки на оренду вільного приміщення. восьмого квітня ми подали заявку, це наша громадська організація «Мій двір», подали заявку на оренду приміщення. вісімнадцятого квітня подали заявку таку ж саму громадська організація «Молодий рух». Я е, шість років з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік очолював Організацію Народного руху України, і молодіжна організація «Молодий рух» жодних проблем не мала з приміщенням. Завжди вони мали де збиратися. І не знаю, чому зараз теперішнє керівництво руху заставляє молодь скитатися. Отже, заявки подані, буде справедлива конкуренція і буде конкурс. Я надіюся, що оті галаси, які здійснюються, це надумане. І я шкодую, що молодь втягується в такі процеси. Знаючи, що молодь не має грошей, ми вирішили погасити заборгованість за те приміщення і створити центр для молоді, саме для всієї молоді міста. Не для молоді однієї партійної організації, а для молоді нашого міста. Так як громадська організація «Мій двір» зараз починає діяти і для всього міста. В кожному дворі є молодь, і вона збирається. Вона зараз немає, у нас немає приміщення.
Результати конкурсу мають стати відомі дванадцятого жовтня.
На подвір'ї одного із обійсть у Підгірках із часів Другої світової війни був похований німецький вояк. Попередня господиня доглядала за могилою, насадивши там квітів. І тільки після її смерті останки німця ексгумували і передадуть у меморіал на Львівщині. Історія містичного сусідства далі у сюжеті. Підгірки – світла хата із просторим садом, стара яблуня, а під нею свіжа перекопана земля. На тому місці упродовж більш ніж сімдесяти років лежав похований військовослужбовець німецької армії. Найбільш дивне те, що господарі обійстя про могилу знали і, незважаючи на те, що окупант, як могли, її шанували. Про захоронення у саду нинішній господині обійстя Ірині Магас розповіли мати та старша сестра.
І така була западина. І сестра казала, отам, де западина, то там він і повинен лежати. А мама казала, не садити ніяке дерево там, най воно буде так. А я робила на роботі, ти кажу нараз мамі, та його треба відкопати, та десь на цвинтарі поховати. А мама каже, то не може рушати зараз кістки. Мама не розуміла то, що то можеш перепоховати. І вони так, бо мене питає, а чого ви скорше не десь не замельдували, б його скорше було, я поховала. Я кажу, та мама тим всім керувала. Ти кажу, мама каже, що не можеш.
Могилу навіть обсадили нарцизами, за що німецький вояк приснився господарці обійстя.
Мама обсадила його повно нарцисів, то він мамі приснився. Мамі приснився, що стояв у нас у хаті на порозі, у такій шапці тій з гербом, що герб там є блискучий, і погони. І, і навіть казала сестра, що такий якби золотий пояс мав. Якийсь такий, не, видно, не підперізувалися ті старші. То видко, що він був старшим якимось, не був простим німцем. І він так мамі представився. Нічого він не говорив, лише три рази кланявся мамі. І мама каже, дивись, каже, він мені представився, то на порозі кланяється, бо він не міг говорити по-українськи. Ти каже, але видно, що він мені дякував за те, що я його обсадила. Ми з мамою йому простили. Чому? Тому що його, може він і з своєї хати йшов, може він ту, на, на ту війну йшов, що його Гітлер послав.
І не просто простили, а доглядали за могилою, пам'ятаючи про господаря сімейства, якого теж втратили на фронтах Другої світової війни. Тож старшим жінкам і на думку не спадало, що останки із саду можна перепоховати. Тільки після смерті матері і сестри Ірина Магас звернулася до об'єднання ветеранів, а ті, у свою чергу, до німецького товариства, яке займалося пошуком та перезахороненням загиблих у війнах німецьких солдат. тридцятого серпня спеціалісти обласного комунального підприємства «Пам'ять» та товариства «Меморіал» ексгумували останки. Припускають, що чоловіка поховали уже за присутності радянської армії, ймовірно, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ряд ознак може свідчити про те, що загиблий був офіцером.
На ногах у військовослужбовця була виявлена шкіряна сумка. Можливо, це є одна з ознак того, що, можливо, це був офіцер, тому що Ну, якщо так трошки реконструювати події за вже опосередкованими спогадами, то радянські військовослужбовці витягнули документацію, яка зберігалася в шкіряній сумці, і сумку так недбало кинули йому на ноги.
Останки були закопані на глибині півметра і кістки добре збереглися. Судово-медичний експерт Омелян Левицький резюмує, чоловік був високого зросту і мав довгі ноги, на верхній щелепі два пломбовані зуби, кістки кінцівок цілі, а щелепа і ребра пошкоджені.
Перелом щелепи був, видно, внаслідок, напевно, удару або падіння, ну, удару, будемо казати, удару в праву половину щелепи. Тому що видно, що край нерівний, не викрашений, значить, не, не було удару такого прямого, а десь, видно, збоку був удар. І ще що було, пошкоджень на інших кістках не було, тільки були дуже багато було переломів ребер. Це говорить про те, що видно, десь він був або битий, або, може, катований, так битий в грудну клітку. Там, прикладно, може, вдарили його там, чи ногою копнули, чи ногою наступили на, на нього. Ну, переломів багато переломів ребер було, а тих великих кісток не було переломів. Череп цілий був, вогнепальних пошкоджень не було ніяких, ну, тих, що можна знайти. Він міг бути пошкоджений грудну клітку, м'ясі тканини згнивають, і не видно того, того пошкодження. Може, він був застрілений в грудну клітку, в живіт, але в голову і в такі крупніші кістки там пошкоджень не було вогнепальних.
Біля останків знайдено металеві частини від кітеля, ключі і навіть фрагменти протестантського псалтиря. Виявлено і дві бойові нагороди. Одна за поранення другого ступеню у бою, інша відзнака у штурмовій атаці. Є і особистий жетон.
Причому половина жетона відломлена, а це говорить про те, що німецького військовослужбовця хтось з товаришів витягнув жетон, відломав частинку, і та інша частинка відправлена була в Німеччину до родичів того, того вояка. І, і, бо сам жетон інша, щоб, ну, повідомити про факт загибелі німця.
Для чого це робили?
Але очевидно, що вони не мали часу його поховати, німців, змушені були відступати і тіло залишили. Але таким, але сам факт фіксації його загибелі, що вже не безвісті пропавший, а власне, якщо загинув, свідчить оце відламаний, відламана друга частинка жетона. Е, інша...
А цього можна ідентифікувати зараз?
Бачите, за цією частинкою можна би було ідентифікувати, якби вдалося прочитати напис, але жетон дуже зруйнований. Хіба що є надія, якщо е, Тоді пішла інформація про загибель. Можливо, за місцем його загибелі, якщо є така інформація, можна би було встановити, так би мовити, з іншого боку встановити особистість.
Наразі останки зберігаються в обласному комунальному товаристві «Пам'ять» і вже найближчим часом, імовірно, будуть перепоховані на збірному військовому цвинтарі у селі Потеличі, що на Львівщині. А господиня обійстя зарікається, навіть після ексгумації місце під могилою залишить незасадженим. Наразі це всі новини, а ми побачимося вже у середу. На все добре.